Друзі, всім привіт! Запрошую вас на онлайн-конференцію Коллаборатора, котра пройде 20 жовтня. Конференція, як завжди, абсолютно безкоштовна, але вона буде трошки в іншому форматі. Ми зменшили кількість спікерів, буде 8 спікерів, і в них буде більше часу на доповідь. Тому ми очікуємо ще більш глибокі та ще більш цікаві доповіді про просування ваших проєктів, про просування інтернет-магазинів, про просування сайтів послуг, веб-майстерських проєктів, афіліатних проєктів і так далі, і так далі. Все, що стосується SEO, маркетингу та просування проєктів на український і міжнародні ринки. Саме в цій конференції ми хочемо зробити більше фокусу на те, як масштабувати ваш бізнес на міжнародні ринки, які там є особливості і так далі, і так далі. Тому обов'язково реєструйтесь на нашу конференцію, ще раз кажу, вона абсолютно безкоштовна, але обов'язково не забудьте зареєструватись. І побачимося 20 жовтня на конференції. До зустрічі!